Вишиваний шлях стартував в Ужгороді. Туристичний велопробіг проводиться вперше і має на меті показати єдність країни. Маршрут велопробігу пролягатиме через 10 областей країни. Учасники акції зможуть відвідати найцікавіші туристичні атракції в кожному регіоні. У перший день з обласного центру Закарпаття у східному напрямку вирушило 40 велосипедистів.
Цих велосипедистів чекає довгий шлях, який триватиме 18 днів. 28 червня, в День Конституції, вони зустрінуться з іншою групою, яка одночасно з ними вирушила із Харкова.
Групи велосипедистів їдуть маршрутом «Вишиваний шлях», проїжджають повз безліч цікавих пам'яток, насолоджуються краєвидами України, пізнають ту саму туристичну незвідану Україну. Ми намагалися розробляти програму таким чином, щоб нам урізноманітнити їхні формати ночівлі, екскурсійні програми. Тобто має бути дуже цікаво і такий, по суті, унікальний проект, який ще ніхто не реалізовував. Така масштабна, грандіозна, велика велопригода.
Чотирирічний Мартин – наймолодший учасник акції. Про свої очікування на камеру говорити соромиться, а волинянка Оксана Клепанчук радо ділиться своїми емоціями.
Я з Волинської області. На жаль, моя область не війшла в маршрут вишиваного шляху, але я думаю, що ми його ще вишиємо. Я не була раніше в Ужгороді, в Мукачевому, мені цікавий цей район як туристичний об'єкт. Ну і, звичайно, я очікую хорошої компанії і цікавої пригоди.
Сім'я Марченків також вирішила приєднатися до акції. Аби взяти в ній участь, Олександру та Оксані довелося приїхати аж із Миколаєва.
Посмотреть красивую природу. Мы первый раз на Закарпатье и взагалі Львівська, Закарпатська область. Тут впервые хотим увидеть красивые места, горы, полно приключений.
Я чекаю наслаждения от жизни, радости, позитива.
Пан Едуард перед виїздом провів міні-лекцію на тему безпеки руху на велосипедах. Найголовніше під час велопробігу – дотримуватися правил дорожнього руху.
Такое бывает, когда едет тысячи людей, и молодые ребята показывают, как они умеют на задних колесах ездить. То есть должна быть дисциплина, потому что когда едут в колонне, все-таки ты едешь не сам, рядом едет еще очень много людей, потому здесь нужна дисциплина. Но видя по тем участникам, которые здесь собрались на этот велопробег, то люди уже опытные и думают, что этот велопробег пройдет успешно.
Рівно о 12-й колона велосипедистів вирушила із Ужгорода до Чинадієва. Першу ніч вони проведуть в замку Сент-Міклош.